Доброго дня! Мене звати Дмитро, я учень першого курсу професії монтажник вентиляційних систем. Хочу почати словами Джорджа Вашингтона: освіта – це ключ для відкриття золотих воріт свободи. Думаю, кожен із вас вже відчуває цей складний шлях до дорослого життя. Всі ми обрали своє майбутнє. Сьогодні я вже учень регіонального центру професійної освіти, ресторанно-готельного комунального господарства, торгівлі та дизайну. Більшість погодиться, що людина може досягнути більшого, відчуваючи підтримку інших. Саме тому я вдячний нашим викладачам, майстерам виробничого навчання, які підтримують та допомагають нам впевнено йти до своєї мети. Що ми можемо чекати від завтрашнього дня? Один відомий український філософ казав, що сьогодні в завтрашній день можуть дивитися не всі. Все ж ми повинні поставити мету, стати гордістю для своїх батьків, отримати максимум від навчання. Я впевнений, що та прогресивна освіта, яку ми отримаємо у регіональному центрі, буде тим золотим ключем свободи, про яку казав Джордж Вашингтон. Я бажаю всім успіхів та впевнено йти до своєї мети.